Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після вбивства української біженки Ірини Заруцької дорікнув представникам Демократичної партії, заявивши, що вони, цитую, відмовляються саджати поганих людей до в'язниці. Про це він написав у своїй, на своїй сторінці у Truth Social сьогодні вночі. Трамп повідомив, що він побачив відео вбивства українки і додав, що злочинцем виявився відомий рецидивіст, якого раніше арештовували і відпускали під заставу загалом чотирнадцять разів.
Що, чорт забирай, він робив у поїзді та на вулиці? Таких злочинців потрібно замикати у в'язниці. Кров цієї невинної жінки буквально видно на ножі вбивці. А тепер її кров на руках демократів, які відмовляються саджати поганих людей у тюрму, включно з колишнім ганебним губернатором і самопроголошеним кандидатом у сенатори Роєм Купером. Північна Кароліна і кожен штат потребують закону і порядку, і тільки республіканці це забезпечать.
Нагадаємо, ввечері двадцять другого серпня двадцятитрирічні українці завдали смертельних ножових поранень на залізничній станції у Шарлотті, штату Північна Кароліна. Підозрюваного у вбивстві тридцятичотирирічного Декарлоса Брауна затримали. Про це написала американська газета The Charlotte Observer. Про це і не тільки будемо говорити далі з аналітиком програми «Північна Америка» Незалежного аналітичного центру у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки громадської організації «Українська призма» Євген Костогризов з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Євгене.
Так, вітаю вас.
То у що це далі може перерости, от саме публічність цього конфлікту і того, що е, президент Сполучених Штатів Америки тримає це на контролі?
Я б не сказав, насправді, що він тримається на контролі. Тут е, питання трошки в іншому, в можливості політично капіталізуватися на людському горі. Дональд Трамп ніколи таку можливість не упускав, і ми бачимо, що це відбувається ще один раз. Тобто, е, ну, ми ж не бачимо, що він висловив там співчуття е, родині загиблої чи ще щось подібне. Ні, він вказав на те, що це проблема того, що от нібито демократична влада, чи там не вся влада насправді в Північній Кароліні належить демократичній партії, але та частина влади, яка належить демократичній партії, допустила таке. Знов-таки провести цей причинно-наслідковий зв'язок принаймні прямо дуже важко. Ну, от, але йому це політично вигідно, тому я б сказав, що якихось нових додаткових заяв принаймні від президента від цього питання ми не побачимо. От, а це просто ще один елемент його такої, ну, язик не повертається знов-таки називати це стратегією, але елемент підходу щодо підготовки до наступних виборів, виборів, нагадаю, не двадцять восьмого, а двадцять шостого року, виборів до Конгресу. Звісно, він хоче якомога негативніший імідж демократам створити в усіх можливих штатах і от експлуатує будь-які інформаційні приводи.
Тобто те, що це була українка, це абсолютно не грає ніякої ролі для американського президента.
Переважно так, переважно так, на жаль. На жаль, для нас так.
Гаразд, з цим розібралися. Хочу вас розпитати більше про позицію Сполучених Штатів Америки стосовно Росії. Чи зараз воно буде якось змінюватися, чи ні? Бо останні заяви Дональда Трампа вказують, що він дуже незадоволений, але ми вже це чули.
Дуже слушне питання і відповідь приблизно така сама, як і була раніше, але є все-таки певний нюанс. З одного боку, Дональд Трамп, я вже в цьому абсолютно впевнений, усвідомлює, що Російська Федерація, ну, якщо не знущається з нього, то принаймні явно його не слухається. І це роздратування, воно втрачає оцей е, звичний трампівський, е, звичне трампівське забарвлення ситуативне і починає бути системним, це роздратування. Але полягає проблема нова у тому, що для Дональда Трампа немає якихось реальних, принаймні швидких механізмів впливу на Російську Федерацію. Поясню, що я маю на увазі. Він намагався застосувати санкції щодо держав, які закуповують у Росії нафту. Ми знали про це, ми це бачили. Досі, в принципі, це відбувається у форматі тарифів, конкретно проти однієї держави Індії. Чи стало це ефективним? Уже можна, може можна судити про це. Не дуже ефективним. Тобто певний рух був, Індія скоротила закупівлі за окремим видом контрактів на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Більше нічого зроблено не було. В публічній сфері взагалі Індія почала із США, ну не сказати навіть змагатися, фактично сперечатися і сваритися. І навіть е- демонстративно показала на саміті ШОС, що вона має певні перспективи з Китаєм. Хай знов-таки ці перспективи не дуже визначені, але от е, був такий е, пас зі сторони Індії. І відповідно у Дональда Трампа, як він зараз бачить, є дуже мало економічних можливостей протистояти Російській Федерації. Якби парадоксально це не звучало, тому що для того, щоб економічно протистояти Російській Федерації, треба економічно протистояти Китаю. А це набагато серйозніше і набагато важче. І Трамп хотів би це зробити, але знов-таки він досі намагається зрозуміти, як саме це можна зробити. А той крок, який він все-таки міг би зробити, а саме надати Україні ще додаткову військову допомогу за кошти США, для того, щоб на полі бою змінювати ситуацію і тиснути на Росію, це для нього поки що абсолютно, як кажуть американці, no-goer, тобто неможлива дія, тому що він, по-перше, досі вірить чомусь парадоксально в можливість мирного врегулювання, і, по-друге, тому що він дуже не хоче витрачати кошти свої, ну, свої, тобто американські.
Так, і ми це бачимо із його і останніх заяв, і, зокрема, і його міністрів. Європейські країни повинні припинити закуповувати російську нафту та газ, якщо хочуть, щоб Вашингтон підтримав посилення санкцій проти Москви. Про це заявив міністр енергетики США Кріс Райт в інтерв'ю газеті Financial Times. За його словами, доходи від експорту енергоресурсів дають Росії змогу фінансувати російську агресію проти України. Тобто, в один момент, коли всі чекають посилення санкцій, якогось економічного кроку тиску на Росію, вони кажуть, ми будемо, але ми хочемо бачити і від вас певну реакцію. Від вас, це я говорю про Європейський Союз. Тобто зараз що буде відбуватися?
Угу.
Подзвонить Трамп Орбану і скаже, не купляй більше нафту і газ в росіян, чи не подзвонить?
Знов таки, на... Це дуже правильне, скажімо так, зауваження, і якщо все-таки відповідати, я думаю, він то подзвонить, але у Орбана банально немає реальної можливості перестати це робити. Тобто це навіть не питання того, що Орбан, ну вибачте, абсолютно проросійська людина і абсолютно проросійський політик. Це питання того, що за рахунок своєї проросійськості він відсік інфраструктурні проекти, не реалізовував інфраструктурні проекти, які б дозволили постачання газу в Угорщину не з Російської Федерації. Тобто навіть якщо зараз в Угорщині магічним чином зміниться влада, в них не буде інфраструктурних можливостей для того, щоб постачати цей газ. Їм доведеться або сидіти без газу, або е, дуже швидко намагатися побудувати якийсь газопровід, банально для того, щоб постачати цей газ не з Російської Федерації.
Ні, Сполучені Штати пропонують їм купувати в них скраплений газ.
І Європейський Союз спланував. Це, це зрозуміло, але знов-таки пропускна здатність тих газових систем, які є в Угорщині, і, в принципі, можливості для цих поставок не дозволять Угорщині зараз це реалізовувати. Тобто в тому то й проблема, що американці не, з одного боку недостатньо дослідили питання, от, а з іншого боку використовують це просто як виправдання для того, щоб санкції не накладати. От, тобто от в цьому головна проблема.
Ну, як мінімум, іде зима, і е, Європейський Союз, зокрема ті країни, які енергетично залежні від Російської Федерації, від її поставок е, газу, наразі не зможуть відмовитися від цього. І е, відтак ми будемо мати те, що Сполучені Штати Америки не будуть накладати нові санкції, ну, як мінімум, до весни на Російську Федерацію.
З одного боку так, я, я ставлю сімдесят, навіть вісімдесят відсотків, що так може статися. З іншого боку, може виникнути якась нова вимога, наприклад, вимога торгівельних поступок зі сторони Європейського Союзу американцям. І тоді Америка погодиться на нові санкції. Але знов-таки, я думаю, що найголовніше, на що тут треба звернути увагу, що в той час, коли необхідно виступати єдиним фронтом разом з Європейським Союзом, американці намагаються ви, використати оцю, це питання санкцій, в тому числі для власної вигоди. Це абсолютно неправильно, навіть не з моральної точки зору, а з точки зору їх інтересу. Тому що поки вони торгуються за ці речі, вони пропускають фактично голи від Китаю, тому що Російська Федерація – це гравець на боці Китаю. А американці чомусь досі не можуть це не те, що зрозуміти, зрозуміти то можуть, але не можуть щось з цим зробити.
Після саміту того, який був в Китаї, ШОС, чи були якісь дії зі сторони Сполучених Штатів Америки для того, аби, можливо, тіснішими зробити зв'язки із Європейським Союзом? Можливо, там шукати вже союзників?
Знов таки, нинішня адміністрація, таке враження, що більше боїться, не те, що боїться, а, знаєте, не любить Європу, ніж навіть Китайську Народну Республіку. Вона вимушена мати е, стратегічні контакти з Європою, оскільки це союзники по НАТО і, в принципі, величезний торгівельний партнер. Але у мене таке враження, що американці Тут хочуть повністю трансформувати Європу під себе. Що я маю на увазі під цим? Пам'ятаєте, Джей Ді Венс ще дуже давно, ну як давно, на початку цього року на Мюнхенській безпековій конференції розказував про те, як Європа насправді не поважає демократію, що в США справжня демократія, в Європі не справжня. От, то я думаю, що вони б хотіли, американці, конкретно сам Трамп, Джей Ді Венс, представники адміністрації, щоб в Європі е, приходило до влади більше правих популістів, з якими б краще могли домовитися е, представники нинішньої американської адміністрації, і тільки після цього вони б могли розраховувати на якусь конструктивну співпрацю. Тому я думаю, що тут проблема в тому, що, по-перше, недостатньо оцінюють загрозу Китаю, недостатньо оцінюють американці корисність Європи і не хочуть в цьому напрямку рухатися, на жаль, в правильну сторону.
Так, якась неправильна демократія в Європі, вважають американці. Пане Євгене, дуже вам дякую за те, що доєдналися. Євген Костогризов, аналітик програми «Північна Америка» Центру «Українська призма» громадської організації, був з нами на прямому зв'язку.